У відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році Ірландія тимчасово зняла вимогу щодо наявності біометричного паспорта для українців, що бажали в'їхати до країни. Це рішення було узгоджене з практикою інших держав-членів Є С та рекомендаціями Єврокомісії. Під час дії цього послаблення українці могли використовувати інші документи для підтвердження своєї національності, включаючи просрочені біометричні паспорти або внутрішні паспорти. Це сприяло швидкому реагуванню на кризу та допомогу багатьом людям, які не мали доступ до своїх документів, знайти безпечне місце. Однак з п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Ірландія припиняє дію тимчасових заходів, що дозволяли громадянам України в'їжджати до країни без дійсного біометричного паспорта. Відповідно до розділу чотири Ірландського імміграційного акта дві тисячі четвертого року, всі громадяни третіх країн, включаючи українців, повинні мати дійсний біометричний паспорт для в'їзду. Це важливо враховувати отримувачам тимчасового захисту в Ірландії при плануванні виїзду з країни. Це рішення зумовлено тим, що зараз ситуація змінилася і необхідно перейти від екстреного реагування до більш стійкого підходу. Ці зміни спрямовані на нормалізацію ситуації та встановлення стійких умов для в'їзду до Ірландії, що дозволить країні ефективніше керувати міграційними потоками.